Світлана пише, коли рідний чоловік не хоче лікуватися від алкоголю, коли несе загрозу дітям, як бути? <клес> <клес> Та брати пасок. Ти. Ти. Ну, знаєте, як є така українська народна, треба було мене бити як маленька була, тепер я вже бога. Тобто, ну, розумієте правильно, це є людина, це є людина, людина, яка є поражена поражена інфекцією алкоголю. І знаєте, що я вам скажу? Я дуже довго е, ту, якби шукав того <клес>, пояснення, причина алкоголізму. Так? Ну, воно ж так просто не буває. Я довший час працював у Комісії по охороні здоров'я у коломийсько чернівецькій єпархії і якраз е, за, відповідав за цих алкоголіків. Так? Я робив різні е, конференції, зустрічі, запрошував лікарів по цих. Як вони називаються? Ну, ці лікарі, що працюють із людьми, які мають проблеми з алкоголем. От. Тобто ми запросили лікарів, які пояснювали, як діє алкоголь, що він шкодить, куди він шкодить. Тобто я достатньо з тим як би, компетентний у цих сферах, але хочу сказати одну річ: я думав довго, причина, чому людина. Починає пити, і, а потім не справляється з тим та з тією алкоголіком. І знаєте, що в основі стоїть, ви не повірите, гріх гордості. Як? А так. Гріх гордості. Спочатку тобі кажуть: а що ти лишив? Що ти не допив? До кінця, бей до кінця, що ти? Що ти лишаєш на сльози, і ти такий, а, щоб тебе не принизили, да, доп'ю на силу, розумієте? Потім здебаються на другий день. «Що ти, І мене так голова болить, я вже так. Я думаю, що ти що ти не мужик, що ти що ти, що ти давай та то? Треба поправитись здоровічко, і ці всякі прибавуточки. Знаєте, і ця людина дуже боїться, щоб вона часом в очах оцих таких самих, знаєте, самих на голову, не виглядала блядо, вона піддається на цю провокацію. Це причина наслідок. Гордості, якби він сказав, ви налили там йому повний стакан. А він собі відпів, трохи і поставив. І ми каже, ти що то ти чекай? Скільки хочу, скільки п'ю. Ти ж налив, скільки скільки хотів, так? а я п'ю, скільки, скільки хочу. Все. І мені все рівно, що ти про мене подумаєш. Я п'ю скільки, скільки хочу. А я так хочу пити, щоб я смак попробував. Я хочу все попробувати. Не напитися, як кінь, а попробувати. Попробував, о, дуже добре, гарний напиток. А дайте мені ще того червоного вина дали. Раз попробував. Цікаве, вино поставив. Жийте так, щоб ви пробували. Мали можливість попробувати усі смаки, а не випити одну марку. Це ж. фу. І найперше це ваша гордість. Та як вже хочете бути гордими, то будьте гордими. Не до кос до себе. Я себе поважаю. І поки це не прийде в голову, що хочемо робити? Ну, люди, які вже дійсно є такі, як то кажуть, алкоголік з стажем, то Знаєте, я їх порівнюю з Квашеним огірком. Ти його свіжим не зробиш. Але зупинити, щоб він далі не кис, можна. Так, люди погано живуть, а хто що може зробити добре, як немає можливості, фінансів, немає, роботи немає. Сім'я не забезпечена, хочеться жити красиво, а чому Господь не створив таких людей, які були би рівними. Це називається. Ну, можна сказати і можна сказати, а, так як є, некомпетенція. Що значить створив рівними? Бог нас і так створив рівними. Ми однакові всі. Розумієте, що навіть кожен бугорок на руці, кожна м'яза, якщо взяти в е, анатомії, вони одинаково називаються. І вони однакові одинаково в кожних людині. Однакова Одинакова кількість кісток. Ми, ми дуже одинакові. А менталітет це від нас. Наша ментальність, наші цінності, які ми набуваємо за життя, це від нас, це наше особисті, це дуже добре. Щоби Бог нас створив одинаковими, потрібно поставити лімітер, так? якийсь такий там, прибор, який нас не буде давати людині вище розвиватися, але зато буде опускати всіх до певного рівня. Це принцип диктатури. Так працювали е, часи. Феодалізму, в часи рабовласницького ладу, так працюють тоталітарні режими, значить, щоб не дати можливість людям розвиватися, а всіх так лімітувати під одну марку, щоб вони були такі не вискакували вище. Ти що, мудріші всіх, знаєш там, як люди, так я. Це ж все залишки Радянського Союзу. А для яка ціль, щоб люди всі були одинакові? Яка ціль? Що таке бізнес, так? Бізнес це е, капітал, так? Це люди, е, що таке капіталізм, в принципі, так? Це є е, як би то, сила капіталу. Капітал це те, що ти маєш у Радянському Союзі власності не було. І те, що давали квартири людям безплатно, це не безплатно. Це люди отримали мізерну працю за виконану роботу, і з цих грошей йшло туди і видавали квартири, як давали, так могли і забрати. Не було відомчі квартири, це не були твої. І ти не мав ні права, ні власності у радянські часи. Капітал це то, коли ти маєш якісь капітали, це не тільки гроші, це не тільки гроші. І ти можеш тим розпоряджатися, вкладати, інвестувати, примножувати. Капіталізм, стиль капіталу е дає можливість заробляти тим, хто займається тим е бізнесом, але при, в умовах капіталу, ну тобто, коли йде в центрі от, конкуренція між виробниками. Так, для, для, для споживача це дуже добре, бо за рахунок конкуренції знижується максимально знижується ціна. А за соціалізмом, як була планова економіка, ніякі ніхто е, ціни не зменшував. Але якість, яка би не була, чи воно добре, чи воно не здале, ціна була одна. Не було смисла старатися робити краще, бо ціна як була червики 12 рублів, так вони й були. Чи вони були добрі, чи не добрі, ціна на них була написана. Велка продавалася 6 копійок. Чи вона була добра, чи не здала, крива, чи не рівна. все рівно вона коштувала 6 копійок. І не було смислу старатися. Час, коли ми говоримо про. Коли капітал у світі, як би, основний, і цей капітал, щоб примножувався, вложується, інвестиції, зменшуються затрати на виробництві, збільшується якість, щоб була конкуренція. Для споживача це є дуже добре. Це є дуже добре. І коли ми скажемо, чому всі не можуть бути? Бо тому що всі не можуть бути багаті і всі не можуть бути бідні. І в цьому процесі... Процесі здобування капіталу людина, хтось успіває, хтось ні. Не думайте, що всі багачі це злодії. Я знаю дуже багато бізнесменів, яких я знаю. Є дуже поважні, розумні люди. І аж далеко не злодії. І дуже дбають за тих людей, що у них працюють, переживають за них, думають про їхню зарплату, думають і про дохід. Питань нема. Так. Тому не треба так ставити питання, я би хотіла допомагати, але я не маю можливості. Є інші способи допомоги. Як ви не можете допомогти фінансово, можете допомогти інший спосіб. Є дуже багато волонтерів, які роблять дуже багато роботи, яка потребує дуже багато людського ресурсу, а не так дуже багато і влажень, як, наприклад, плетенням оцих маскувальних сіток. Вони великі. Вони потребують дуже багато часу і людського ресурсу. І там великих вложень не треба, там треба праця. Тобто може себе реалізувати усюди. Хочеться жити красиво, це дуже добре. І треба жити красиво, старатися до того. Значить, і якби Господь зробив всіх людей одинаковими, то якби ви жили красиво, ви б не жили красиво, ви б жили сіро, тому що всі б були одинакові. Завжди людина хоче бути чимось краще від когось. Одягнути краще плаття, краще виглядати, зробити гарний макіяж, щоб краще виглядати. І це є дуже добре, бо це є конкуренція. Конкуренція. І не переживайте бути останніми. Христос каже, ті, що останні, стануть першими, а ті, що були перші, стануть останніми. Не переживайте. Як Франко писав, Бог дає драбинку одним горудрим в долинку. Це про, про лиса і про в яму впали. Так. Е -е так що не переживайте, якщо сьогодні не можете зробити щось таке особливе, прийде час зробити. Для Бога важно якісь особливі такі речі, так? Робіть їх просто. Просто будьте добрими, робіть добрі справи. І тоді усе у вас буде добре. Так. Щиро дякую всім вам за запитання. Дякую вам за вашу активність, ви молодці. Не забувайте підписатися, ті, що не підписалися. У вас майже половина непідписаних. 40% у вас непідписаних. Ну, непорядок. І не забудьте поставити. Лайк, коли дивиться трансляцію. Іменно в час трансляції він дуже є важний. Ютуб то розпізнає і розповсюджує. Ви допомагаєте поширювати Слово Боже. Ну і заодно оцінюєте нашу працю. По лайках ваших воздасться вам. Амінь.